чотирнадцятого березня цього року ворог вдарив двома балістичними ракетами по Саксаганському району Кривого Рогу. Руйнувань зазнали десятки об'єктів – торгівельний центр, комунікації, заклади освіти, а також станція швидкісного трамваю. Постраждали й житлові будинки, вибито сотні вікон, пошкоджені дахи. Зараз триває масштабна реконструкція станції швидкісного трамваю.
На сьогоднішній день виконано підготовчі роботи по зовнішньому опорядженню купола. Тут застосовано мембрана, тривала стійка вона в експлуатації. По опорядженню фасадної частини будівлі буде застосована камінцева штукатурка. В принципі, вона стара застосовувалась така ж, але сьогодні вона модифікована за новими технологіями.
Будівельники вже відновили дах станції, замінили вікна та двері, відремонтували фасад, працюють над оздобленням пілонів і бетонного покриття. Оновлюється й система освітлення. Завершити реконструкцію планують восени.
Станція «Вечірній бульвар» введена в експлуатацію двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Е, Щоденна станція приймає та відправляє понад е, триста потягів. Е, Щоденний пасажирооборот по станції складає в середньому чотири тисячі чоловік. Е, Слід зазначити, що під час повітряних тривог цілодобово станція використовується як тимчасове укриття для мешканців прилеглих районів, ну, та всіх бажаючих.
Важливою частиною роботи є й підтримка мешканців. Лише цього року триста сімдесят криворіжців отримали матеріальну допомогу на суму понад дванадцять мільйонів гривень. Міжнародна організація ГЕМ у партнерстві з Howard Buffett Foundation замінила тисячу чотириста одинадцять вікон у чотирнадцяти пошкоджених балістикою багатоповерхівках Саксаганського району. Місто залучає допомогу міжнародних партнерів, аби люди швидше повернулися до своїх домівок.
Продовжуємо відновлення після ворожих обстрілів. Всі пам'ятаємо бульвар Вечірній, два Іскандера, Святошин зруйновано. Тут вже відновлено більше десяти багатоповерхових будинків, триста сімдесят родин отримала більш ніж дванадцять мільйонів гривень. Плюс ми встановлюємо, що вже встановили, де закінчується встановлення вікон у під'їздах. І дуже серйозні руйнування отримала станція швидкісного трамваю. В цьому році робиться повністю куполообразна покрівля, пілони, всі алюмінієві конструкції, вікна, двері, бетонні відмостки, освітлення, електрика і багато іншого. Тобто в цьому році буде відновлена станція.
За час повномасштабної війни у Кривому Розі пошкоджені обстрілами майже три тисячі будинків, та місто поступово відновлює житловий фонд. Загалом допомогу отримали більше десяти тисяч мешканців, а сума підтримки перевищила шістсот мільйонів гривень. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.